На нас з вами чекає місія порятунку. Порятунку себе і своїх речей від нудьги. Подивіться на цю кофтину. Що в ній цікавого? Нічого, але ж не викидати її тепер на смітник. Є купа способів, якими можна прикрасити свої звичайні і нудні речі. І саме цим сьогодні я хочу зайнятися, а допоможе мені в цьому пензлик і ось ця спеціальна фарба. Фарба для тканини – це спеціально розроблена фарба для нанесення малюнка на тканину. Робота з цією фарбою нічим не відрізняється від роботи з більшістю звичайних фарб. Асортимент досить широкий і призначений для роботи з різними матеріалами. Малюнок на тканині обмежується тільки вашою фантазією. Головне запам'ятати кілька простих правил, аби якомога довше зберегти ваш виріб. Річ, на якій ви будете малювати, повинна бути із 100% бавовни і не дуже розтягуватись, інакше малюнок не буде триматися. Я рекомендую почати з футболок. Вибрати можна будь-який колір, який вам подобається, але тут є одна деталь. На білій тканині фарби виглядають набагато яскравіше, а на темній дуже ефектно виглядають золотий і срібні контури. Не обов'язково обмежуватись тільки одягом, можна прикрашати аксесуари, такі як сумка чи шарфик або навіть взуття. Я обрала ось таку от небесно-блакитну фарбу. Це буде експеримент, тому що я ще такого не робила, чесно, <laughs> ні разу. Тому от для людей, які захотять це спробувати також уперше, я спробую цих людей вберегти від якихось помилок, яких можна припуститись, займаючись подібними речами. Я вирізала ось таких ось жуків. Не знаю, я їх насправді боюся, але <laughs> вирішила, що, можливо, вони прикрасять цю кофтину. Обрати можна що завгодно, можна не робити це з допомогою трафарету, хоча трафарет може трошки вам життя спростити. Найлегше і найкраще малювати, звісно, на футболках. Люди малюють цілі картини, справді, не тільки жуків, таких простеньких, як і роблю це я. Зараз вирішальний момент, я відкрию свою фарбу. Я дуже хвилююсь, тому що я люблю цю кофтинку. Насправді нічого не треба розводити водою, нічого. Просто от беремо фарбу таку, як вона є, і переходимо безпосередньо <laughs> до розмальовування цієї кофтини. Робити я намагатимусь, принаймні, це обережно. Я трохи хвилююсь, тому що, знову ж таки, роблю це вперше, ну але поки що все не так уже й погано і не так це вже і страшно. Після того, як ми зняли папір, я бачу, що десь трошки прозоріше лягла фарба, тому можна ось так ось зверху пройтися ще по тільцю нашого жука і додати трошки йому яскравості.
Ми закінчили малювати наших жуків. Цих двох я залишу з трафаретками, тому що дуже хвилююся, аби ніде не порушити лінії. Але от, власне, і все. Ми спробували. Тепер залишається тільки дочекатись, коли наші жуки висохнуть. Я дочекалась, доки все висохне, і обережно з внутрішнього боку пропрасувала всі малюнки. Це обов'язково зробити для того, щоб малюнок зберігся і його не змило кудись під час першого ж прання. Нічого складного у цій процедурі не виявилося. Результат залежить тільки від вашої уяви, тож я вам раджу фантазувати, не боятися, а натомість отримувати якісь унікальні речі, які будуть піднімати настрій вам, ну і вашим друзям, можливо.